Привіт, малята! Пропоную вам послухати віршики про весну. Навесні мала вербичка одягнула рукавички. Ще стоять холодні ночі, застудитися не хоче. Навесні в гайок піду, першу квіточку знайду. Біля квіточки помрію, разом з нею порадію, і вона всміхнеться до мого серця. Простудилася весна, громом кашляє вона. Прийде сонечко ясне і простуду прожене. Прийшла весна зеленокоса, сади розквітли і гаї, гойдає вітер срібні роси, співають дзвінко солов'ї. Дощик теплий, дощик синій, цілий день співав в долині. І під цей весняний спів у долині луг зацвів. В лузі повно квіточок і маленьких діточок. Знаю я, весна настане, з хмари сонечко прогляне, землю матінку пригріє, степ кругом зазеленіє. Надійшла весна прекрасна, многоцвітна, тепла, ясна, наче дівчинка в вінку. Зацвіли луги, діброви, повно гомону, розмови і пісень в чагарнику. Вовк ведмедя розбудив. Вже весна, гуляти йди. Виліз велетень з барлогу. Вовк втікає в ліс від нього. Діти, думаю, що вам сподобались віршики про весну. На цьому я вам говорю до побачення, до нових зустрічей!